Так, не тримає кришка багажника дев'яносто дев'ята, п'ятнадцятка, такі проблеми. Постійно треба підставляти патичка. Є вихід. У нас є газовий упор. Я купив звичайний, вроді дев'яточний. І є вихід такий, що його навіть не буде замітно. От у нас є дирка одна, дирка друга, оригінальна. Тут ми просверлюємо під наш отвір, який йде болт вісьмірка, як я не помиляюсь, просверлюємо тут. А іншу сторону, зараз я вам покажу, зайду туди. Так, іншу сторону от ми сверлимо от тут. Це є кріплення сидіння, а біля кріплення сидіння от така є виямка, і ми просто тут просверлюємо. І у нас упор буде з цієї сторони закручуватись. Він тут нормально сідає і нічого навіть не буде замітно. Фрикціон з часом не тримає, хоч в мене стоїть новий фрикціон. Я поставив, від'їздив три місяці, і кришка багажника далі почала не тримати. Сьогодні я попробую рішити цю проблему і покажу вам, чи реально це, чи нереально зробити своїми руками в домашніх умовах, та якби покращити кришку багажника. Так, все я зробив, газовий упор поставив з двох сторін, засверлив дві дирки, закрутив там, де я вам показував, і все працює ідеально. Стратив я на це все буквально годину часу. І зараз я вам покажу, як воно закривається, як воно тримає. І проста дороботка вдома кришки багажника, яка вічно не, не тримала до кінця.